Я син Мирополя. Такими словами розпочався вечір реквієм, присвячений пам'яті педагога, краєзнавця, патріота та просто доброзичливої чуйної людини Анатолія Кухарука. Він працював головою Миропільської селищної ради, вчителював, був працівником історико-краєзнавчого музею. Ця життєрадісна, працелюбна та скромна людина за своє життя зробила багато добра. Про це в своїх виступах згадували колеги і учні, котрим передав мудрість і частинку своєї душі. Вони діляться теплими спогадами про вчителя.
Завжди, коли я приїжджаю на випуск випускників, чи це ювілейний, чи простий, Анатолій Дмитрович, незалежно від того, як учень вчився, він завжди знаходив час і вітав з черговою річницею закінчення школи.
Анатолій Кухарук написав історико-краєзнавчий нарис «Мій рідний Миропіль», який вийшов завдяки невтомній кропіткій праці видавничого колективу «Полісся». Директор видавництва Валентина Орел запевнила, що примірники книги будуть зберігатися в архіві та наукових бібліотеках України. Дочка Інна щиро дякувала всім тим, хто допоміг у виданні книги і шанує пам'ять Анатолія Кухарука. Вірші батька зі сцени читав син автора книги.
Ти стоїш у лісах, у цвітінні садів, цим здоров'я Миропіль нам множиш. Мир і поле сплелись у круговерті днів, щастя й долю пошли нам, ти ж можеш.
Людина живе доти, доки про неї пам'ятають, тому вчителі та учні школи, в якій працював Анатолій Кухарук, звернулись до селищного голови з проханням перейменувати вулицю, на якій жив колишній вчитель, його ім'я.
In a moment of peace.
Чи йтимете шляхом Житомира на Шепетівку, зустрінете найкращий куточок у мальовничих садах і гаях над тихою річкою Случ, ото є той Миропіль, що полонить душу і серце. Полон, бачите, неправильно. От тепер зігріває добрим спомином всіх, хто в ньому виріс і жив, і тих, хто в ньому побував. Село, його приємна назва Мирополь, хором звучить і має велику історію, багате минуле. Воно ласкає вухо і серце хоча б тому, що походить від таких благозвучних слів, як поле змирення, мирне поле, поле миру, що за багато віків перетворилося в дзвінкоголосе імення Миропіль. Спокійно тече через село річка Случ, створюючи неповторну красу води і лісу. 7 кілометрів з заходу на схід та 3 з півночі на південь сягає Миропіль, потопаючи в зелені. Гляньте на барвисті береги Случі, на гаї чудові, на сади родючі. Від їх краси, від чар тутешньої природи радіє серце, настрій підноситься, сила здвоюється, душа заспокоїться. Так ми є. Ми сіємо, виробляємо папір, добуваємо граніт, лікуємо тіло і душу, вчимося і мріємо. Слухай, юначе, юнко, слухай, і назавжди запам'ятай. Минуть роки, мине не так багато років, і ви станете дорослими господарями в Україні. Вам довіриться поле, заводи і фабрики, школи і синє небо, наші річки, ліси й моря, пісні й легенди батьків, майбутнє тих, хто ще не народився. Вітчизна мати покладе вам на плече свою ласкаву руку, довірливо гляне в вічі і скаже мені віку, скільки, скільки й сонцю, яке світить нам з висоти. Історія моя глибока і давня, моя вічна, я знала градобої і посухи, землетруси знала й бурі, все те можна було стерпіти, все те миналось і забувалося. Та ніколи, ніколи не терпіла я нападника. Усякого, хто пробував мене поневолити, сини мої нещадно карали справедливим мечем. Вороги наступали, завдали болю мені, вороги меркли, а я живу і житиму вічно, і вічними житимуть народи мої. Виростаючи, багатшайте любов'ю до рідної землі, юначе юнко, маючи в серці її повінця, ви будете нездоланними. Минуле — невід'ємна частка нашого буття. Ми завжди стоїмо посередині між минулим і майбутнім. Ми немов у центрі виднокола. Ми мусимо знати добрі діла наших попередників для прикладу, а їх помилки для перестороги. Історія умовно ділиться на було, є і буде. Проте всі ці часові категорії існують в єдиній площині безперервного і вічного життя народу, в якому кожна мить у категоріях було і є стає зародком для свого помноження в категорії буде. Тому так необхідно знати нашу історію, історію краю, села, підприємства, організації, установи, яким ми даємо свій час, своє здоров'я, які забезпечують нас матеріально і мають збагачувати духовно.
In a world without angels, where destruction is near, you can come with us here. When the people are strangers, you rest here with me in a moment of peace. In a world without angels, where destruction is near, you can come with us here. When the people are strangers, you rest here with me in a moment of peace. In a moment of peace.